Казково-билинний жанр – це жанр образотворчого мистецтва, що включає в себе картини, написані на сюжети міфів, легенд, переказів, билин і казок. Жанр зародився в середньовічному мистецтві, коли давньогрецькі міфи перестали бути віруваннями, а стали літературними розповідями. Казково-билинний жанр у другій половині XIX століття зайняв одне з провідних місць в образотворчому мистецтві. Це новий напрямок мав свої характерні особливості. В першу чергу, більшість зображень відрізнялися барвистістю і незвичайною виразністю. Якщо згадати найбільш відомі твори в цьому жанрі, то вони вражають багатством колорійної гами і відтінків. Це пояснюється прагненням живописців надати зображенням пластичність і в той же час привернути до них увагу публіки. По-друге, казково-билинний жанр відрізнявся масштабністю і монументальністю. Це пов'язано з тематикою сюжетів. Художники, як правило, вибирали об'єктом для своїх полотен героїчні сюжети з минулого країни і дуже часто зупинялися на тих сюжетах билин, які особливо відповідали їх задумам. Наприклад, картина «Три богатирі» відрізняється незвичайною серйозністю і урочистістю. Найбільш чистий образ живописі даного напрямку – це богатир, воїн, захисник. Наприклад, полотно «Витязь на роздоріжжі» є одночасно і відображенням стародавніх переказів, і разом з тим показує те, як автор уявляв собі епоху Київської Русі. Разом з тим картина має відсилання до народних казок. На полотні зображений витязь, який вибирає собі дорогу, читаючи напис на камені. З'єднання казкового, билинного і історичного елементів дивно, гармонійно зійшлися в цій картині. Казково-билинний жанр в образотворчому мистецтві зайняв одне з провідних місць у вітчизняному живописі. Ще один образ, характерний для нього, це жіночі персонажі. Особливо популярні були казкові героїні, наприклад, царівна Лебідь. Ці жіночі образи були найпопулярнішими в казках, тому не дивно, що автори часто до них зверталися.
Слід назвати полотна, наприклад, картина «Іван Царевич і Сірий Вовк» є в цьому відношенні шедевром. Казковий та історичний елемент з'єдналися в цій роботі автора в такому гармонійному єднанні, що, дивлячись на неї, важко відрізнити казкове від реального. Давайте подумаємо і скажемо, хто основні герої картин, люди чи казкові герої? Яка з картин найбільше вам сподобалася і чому? Дякую за увагу. Ми сьогодні з вами ознайомилися із особливостями казково-билинного жанру в образотворчому мистецтві.